Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу "Трофей". З вами я, Олександр Радченко. В цей чудовий зимовий день ми знаходимося на дуже вам відомій водоймі сімейний центр "Білі камені", де будемо ловити щуку на балансири. Так, ну поки оператор налаштовував камеру, звук та все інше, я тут, бачите, трохи так луночок пробурив, штук так <clears throat> п'ятдесят. Але оте все пройдено, жодного контакту. Можливо, якісь погодні умови змінилися сьогодні, наче тиск нижче став, вчора був вище. Вчора було сонечко і морозець, зараз хмарки та майже плюс. Але я хочу вам сказати, що вчора я теж був на риболовлі і в мінус десять з сонечком і повною відсутністю вітра я ловив без рукавичок і було дуже комфортно. А зараз нуль, але так пробирає до кісток вітерець і рукам трішки прохолодно. Але ми не здаємося і будемо ловити свою рибу. Сьогодні я думаю ловити на балансири та на, скажімо так, новомодні приманки зіби. Вони війшли в наш риболовний, скажімо так, світ український декілька років назад. І так поступово-поступово набирали популярність. Взагалі це більше для ловлі у відвіз не тільки зимової, а й з човна можна ловити у відвіз. Та, в принципі, наші люди вже і пристосували їх ловити і в закид. Це той же принцип ратлін, віп, як їх називають, не дуже важливо. Суть єдина. Це приманка, яка джигова, це така собі. Пригає туди-сюди і на ній, можливо, клюють риби. Так, ну а ми будемо міняти лунки. Затримуватися довго не будемо, там п'ять-десять підкидів і пішли на іншу.
Так, друзі, бігаємо, бігаємо, різні глибини, тут постійні перепади. До речі, стоїть десять жерлиць. І десь за півтори години, які я тут знаходжусь, жодного спрацювання. В принципі, саме тут це не показчик, бо вони так стоять достатньо група, такою кучкою, і невеликий, скажімо так, простір займають. Але я то пробігся вже від, майже від будиночку адміністрації. І нічого, глибини були які завгодно. І чотири, і метр, і два, і три. На жаль, взагалі з, з війною змагання в Україні на кризі не проводяться. А так було б чудово побігати з балансирчиком в натовпі да половити щуку. До речі, я так стою на одній лунці, там щось качаю і качаю. На змаганнях все це трохи по-іншому. Навіть не трохи по-іншому, а геть по-іншому. Я зараз вам покажу, як, в принципі, ловлять щуку на змаганнях. Зазвичай це е, мілкі водойми, не такі, як білі камені, тут глибини десять-одинадцять є. А це глибини такі фон півтора, метр, два. І зараз я показую, як відбувається ловля. Поїхали. Ось приблизно звідси почнемо. Тут мілко, тут глибина. Зараз я покажу глибину. Ось, ну скільки. Я метр, метр вісімдесят, ще десь, ну, два тридцять десь глибина. Опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не клює. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не клює. Не клює.
Ось саме так і саме в такому темпі. Е, я поясню, чому це так робиться. А, сенс шукати активну рибу, знімати, скажімо так, вершки. Якщо в лунці або біля неї є активна риба, вона на п'ятому підкиді, ну, повинна себе проявити хоч якось, хоч підкине, хоч клюне, але вже буде розуміння, що риба є, тоді вже можна затриматися і її доловити. А якщо за п'ять підкидів вона не клюнула, значить тут і немає активної, і стояти, гаяти час на лунці нема сенсу, треба бігати, бігати, бігати. Так вибігаються перші призові місця. Ну, а ми нікуди не поспішаємо, то ми просто будемо собі ходити і неквапливо намагатися ловити щуку. Так, давайте змінимо приманку на кардинально, тобто з балансира на віб. От такий спробуємо, так п'ять сантиметрів, невеликий, яскравий. Але ловити їм треба геть по-іншому, аніж балансиром. Ніяких різких рухів він цього не любить. Але теж піднімаємо над дном і отакі мормишечні покачування робимо. Отак качаємо, качаємо, оп, скинули. Це взагалі більш вважається, наче так судакова тема, окунева віби. Але щука теж не гребує, клює взимку і саме пасивна. Я взагалі перший раз на них ловлю, тому як ловити, то питав вже у знайомих. До речі, інформація була різна, але єдиним було те, що смикати не треба, ніяких різких рухів. Просто плавний такий підйом. Деякі казали, щоб такий звук тр, по відчуттям, коли віб, так, ну, віб, віб, вібрує, др, воно відчутно дуже. Деякі казали, не треба, просто плавно, повільно підіймати, можна і без тр. Ну, будемо по усілякому, будемо ось зараз тр, тр, а тепер просто без тр. І качаємо, як мормишку.
Що, друзі, нестандартні способи лову не дали ніякого результату, тому повернулися до стандартних. Тобто балансир п'ять сантиметрів, більш-менш такий стандартний щучий, універсальний. Лише міняємо місця. Перейшли на інший бік водойми. Я зараз пробую тут, тут глибина скільки? два метри. Там, звісно, глибше. І будемо шукати хоча б якісь місця стоянки. В неї повинен бути виход, вона вийде. Але ось, що важливо, треба опинитися в потрібному місці, потрібний час. Я сподіваюся, що у нас це все вийде. Не може бути, щоб не клювало зовсім. Звісно, що це зима, і це, в принципі, глухозим'я, січень місяць. Звісно, що риба вже така від зими трохи втомилася. Да і в цьому році зима така, я вам скажу, як зима. Я навіть купив нові ножі для бура, чого не робив вже три роки. Думаю, там все одно буде два-три виходи за сезон на кригу, на що купувати вистачить. Але вчора так трохи побурив, вже розумію, що ножі тупенькі, лід таки облизують, тому пішов вчора купив нові. І вже ріже як масло. А, хе-хе. Є гарнюня. Є. Так, тихесенько. Давай, давай, я тебе тихесенько, тихесенько, тихо, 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 тихо. Та тут же ж тихесенько, тільки в тебе обережно виняти. Все. О, така. О, пузіка почухать. Зараз відпустимо, зараз. О, бачите, як вона прибалділа, куди пузико чухаєш. Це вона каже, боже, як мені гарно. Неквапливо, неквапливо пішла. Юху! Нарешті. Гарно вклепала, гарно пручалася, але без шансів. Ще раз, до речі, про снасті. Ну, вудку ви бачите, звичайно, саморобна. Жилка — це флюрокарбон нуль двісті п'ятдесят п'ять, ось такий. Це зимовий флюр, м'якенький, дозволяє не особо так без церемоній витягувати рибу.
Не боїться, що вона там порве щось. Ну і ще добре, що крига, в принципі, десь така, не товста, не тонка, ідеальна, я вважаю, ця крига. І коли щука починає коло наматувати, то жилка не треться об нижню кромку льда, бо це буває, здрасте вам, тривога. І це буває, вона так коло наматує, я розумію, що в мене флюр, що він, ну, абразивостійкий, але воно так аж, як знаєте, серпом по одному місці, так воно так, думаєш, ні-ні-ні, зараз, зараз я витягну. Так, е, що, тут десь глибина чотири метри. Я вже хотів, чесно кажучи, звідси йти, думаю, що тут і туди, але може я тут покручуся. Не знаю, чи буде в чому сенс, чи не буде, але, мабуть, таки треба тут покрутитися. Може, вона не єдина стоїть, а може якісь тут скупчення. Ну, якщо б це був спорт, то, мабуть, я б її не піймав, тому що вона взяла далеко не на п'ятому підкиді, десь там за десять. Так стояли, розмовляли, думали, і вона вгепнула. Тобто, якщо я пробігав би в спортивному режимі, то залишився без риби. Так, і, до речі, по відстані між лунками. Ми розраховуємо на активну рибу. От, щука достатньо цікава. От, вона підпливає від далекої відстані, щоб подивитися, що там. Тому, в принципі, я вважаю, що чотири метри, ну, це мінімум. Ближче не треба сверлити. Це не окунь, що він може в лунці оці клювати, а буде ось тут, він не буде клювати. Це все ж таки риба трохи інша, вона доволі активно рухається постійно, навіть коли там пасивно, вона все одно там плаває як-то. Тому дуже близько. Ну і балансир, в принципі, розлітається десь. Я думаю, десь отак, метри на півтори під водою він при такому гарному підкиді він розлітається. Тобто ми вже три метри по кругу обловлюємо. До речі, ще на змаганнях бувають такі, ну як, вони начебто такі прикольні і смішні казуси, але не для всіх. Я поясню чому. Да, людина може стояти там, лунку обловлювати, не клює в нього, він вимотується, відходить. Ти підходиш, ну мало ли що, опускаєш, і риба часто клює не просто там на підкиді першому, а саме на першому опусканні. Тобто просто балансир кинув в воду, а він не падає, він там вже сидить риба. Ви розумієте, які емоції відчуває людина, яка тільки що з цієї лунки відійшла? Тобто вона рибу приманила, Але добрати якимось чином, ну, не змогла. Може, балансир був не того кольору, там, може, гра не така, ну, може, розмір не той, ну, все що завгодно. Можливо, просто вона не встигла з'їсти його балансир. Вона підійшла, а він пішов. А тут ви такі підходите, опа, є риба. Супер. У мене особисто були такі випадки, але я був другим. Я кидав лунку і діставав рибу. Перше мені бути не доводилось, на щастя. Зійшла. Е-е. Друзі, те, що я казав, активна риба. Третій підкид, пумц, і зійшла. По зубах вдарив. Так, ну вже, вже щось, вже риба була, вже було клювання, хай і сход. Неважливо, але ж все одно. Вже якось так радісніше. Ну, я, в принципі, не люблю там на погоду жалітися, але все ж таки думаю, що щось таке є. Бо поведінка риби, ну, геть, геть пасивна. Ну, щоб ви розуміли, статистика така. Я набурив десь десятків шість лунок. Одна риба, одне клювання. Ну, така собі статистика. Ну і показова, звісно, жерлиці нуль, нуль спрацювань. Ну, да, вони там стоять, в принципі, достатньо так скупчено. Але все одно щука хоч якось, але не стоїть на місці, вона плаває. Якщо вона жодного разу не намагалася з'їсти живця, то це, це показчик такий, що вона не дуже активна. Але бачите, деякі екземпляри все ж таки якусь мінімальну активність, але виявляють. Вже два таких ми знайшли. Я думаю, будуть ще. Не, не втрачаємо надії. Буде риба ще. Буде. І, до речі, хочу скористатися нагодою і висловити велику-велику подяку нашим друзям з EcoFlow України за те, що вони нам предоставили в користування ось таке диво сучасної техніки. Це переносна зарядна станція EcoFlow River Pro два. За її допомогою ми робимо майже все, що потрібно на зйомках. Це зарядка батарейок для камери, звука, телефон підзарядити, навіть, навіть якщо є потреба, можна під'єднати студійне світло, і воно буде працювати, там підсвічувати, якщо треба. Тому річ на зйомках абсолютно незамінно, незважаючи навіть там ще літку, взимку, восені, будь-яку пору року. І ще скільки разів вже брали його на зйомки, жодного разу не висадили більш ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто тримає він добре. Це зважаючи на те, що на вулиці, ну, майже мінусова температура. А як ви знаєте, в мінусову температуру акумулятори Суттєво втрачають свою ємність. Тут же все працює як годинник швейцарський. А знаєте що? Я трішки втомився махати, бурити, ходити. Давайте з допомогою цього чудо техніки зробимо чай. А ось і чайок. Це кипіло доволі швидко. Ну і небагато заряду на цей чайник витратилось. Тобто десь, думаю, раза два-три за риболовлю можна чайок зробити. До речі, в цього прибора є ще одна дуже така гарна фішечка для літа, для виїздів в наметах, на, там, на декілька днів виїзд. Сюди можна під'єднати сонячну панель. І можна заряджати просто від сонячних променів, тобто абсолютно безкоштовно. Тут є, бачимо, виходи ю ес бі А, декілька, ю ес бі C-Type. До речі, сто ват, я вам скажу, телефон буде залітати аж бігом. Три розетки. До речі, помимо того, що чайник кип'ятив, ще заряджаються батарейки для фотоапарата. Все, в принципі, все, що треба, все є для будь-якого гаджета. Чудова річ, компактна. А, є друга красуня. Ну, по розміру один в один. На трійничок. Такий був підкид. Так, заспокойся, трішечки заспокойся, не крутись. Зараз підеш додомку після коротенької відеосесії. П'ятірочка, класика. А, і ще, ну, теж, опять, знову таки, статистика мала. Я е, бив лунки в тих місцях, де взагалі ловлю по відкритій воді. Тобто я знаю, де там є риба, там рельєф, там все. Там в цих містах не було жодного контакту. Тут я ловити не люблю, саме це таке півколо, тому що тут на дні достатньо багато всякої чепи.
Обриваються приманки, мене це бісить. І я тут не люблю ловити. Але, як бачите, зараз ця місцина спрацьовує. Тому, мабуть, ми будемо її пропрацьовувати далі. Клюнула вона, ну теж, в принципі, не на п'ятому підкиді, десь побільше, але все-таки не так уж довго я тут стояв, чесно кажучи. Я не знаю, чи є шанси піймати другу щуку з цієї ж лунки. Мені здається, що при нинішній активності риби ці шанси майже нульові. Але все ж таки ще трохи постою. Але вже добре, вже клює, вже риба. Все ж таки дочекалися, добурилися, доходилися. Вовка ноги годують, а нас кількість лунок. Ну що, друзі, ось добігає кінця наша риболовля. Ще один чудовий день на кризі, який не піде в залік життя. Рибу знайшли, рибу піймали. Можливо, не стільки, скільки б хотілося, але все одно. І, до речі, я спілкувався з власником жерлиць. У нас з ним чіткий паритет. У нього теж дві щуки і одне холосте спрацювання, як і в мене. Дві щуки і одна рибинка. Ну що, все було проти нас. Погода, вітер, тиск, я ще не знаю, що, але ми все одно впорались і рибу свою знайшли. Тобто ми, звісно, дякуємо водоймі Білі Камені. Ми постійно сюди приїжджаємо, це наші друзі, і будемо ще приїжджати. Ну і, звісно, що найголовніша подяка – це зе ес у, яка дає можливість нам рибалити і знімати передачі. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.